Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Друзі, почти у нас 3000 підписників. Ой, чому ти відписався, друзі? Давайте, ще два. Друзі, ну давайте, у нас така велика сім'я. 3000. Давайте, підписуйтеся. Ще один, ще один, будь ласка, будь ласка. Друзі, ви у мене самі найкращі. Ще одна цифра. І всі чотири. Ну давай, давай, давай. Друзі, я вас дуже сильно люблю. Ну давайте ще одного. Ще одного, друзі, давайте. Давайте, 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 друзі. У мене таке чувство, якби це 1,99. Типа 2000. А це 3. 3000. Друзі, дякую, друзі, друзі, я вас дуже сильно люблю. Друзі, я вас дуже сильно люблю і дякую вам. До нових зустрічей.